Доброго дня! Зараз я вам скажу лайфхак, щоб не підгорав шашлик. Коли прогоріли дрова і нашампурований вже шашличок, перед тим, як його ставити на вогонь, робимо так. Розрівнюємо. Розрівнюємо. Який гарний у нас вугілля. Прогоріли дрова. У нас дрова з бука. О. Розрівнюємо його гарнесенько. О. І, не шкодуючи, посипаємо крупною соллю, сіллю. Отак. Бачите? Можна навіть так, со стакана. Не шкодуючи. Не шкодуючи сіль, кам'яна, не шкодуючи. Ставимо наш мангальчик такий саморобний. Але яке у нас гарне вугілля. О! Ну і другий, щоб не пригоріло, треба постійно перевертати. Постійно. От слова цілий час. Завжди. Не заставляти так. Щоб не підгоріло з однієї сторони. Але буде капати жирок, але він не буде спалахувати. Всім добра.